У Андрія в селі була недобра слава, тому я на нього й не заглядалася, хоч він і був гарним хлопцем. А все почалося з того, що після армії пішов він на здибанку до своєї коханої дівчини Наталки. На той час Наталка на нього чекала про людське око, але всі знали, що вона добряче гуляла з чоловіками на заробітках. Тож Андрій прийшов до неї з найкращими намірами, а саме женитися. А вона не знаю, що там собі робила, але після того сказала, що хлопець не до любові. Коли її питали, чому ж вона не виходить заміж за нього, то вона лише сміялася та казала, що дуже рада, що вони розійшлися ще до весілля. З того всього Андрій поновився в армії на контракті і практично всі ці роки не приїздив в наше село. Видно, те, що пліткувала Наталка, було правдою, бо хлопець і в армії не знайшов собі ніякої медсестрички і не одружився. Його мати бідкалася, що такий гарний хлопець у неї, а вона може онуків не дочекатися. «Немає мій Андрій щастя», – казала вона, – «от ходив до Наталки, то чого було не женитися?» Вона до цих пір була гарної думки про язикату дівчину. Роки летіли, Наталка встигла й заміж вийти, і розійтися, виховувала діток сама і їздила на заробітки в Польщу. І ось мати Андрія захворіла. Я на той час приходила її капати, тому й знала, що скоро Андрій приїде у відпустку, аби її побачити. «Олесю, – казала мені жінка, – ти принеси завтра сметани, я борщу зварю, бо Андрійко дуже мій борщ любить і не раз каже, що він йому сниться». «Та який борщ?» – кажу я їй, – «біля нього треба добре покрутитися, а вам не можна зараз вставати». «Та я полегеньки», – наполягала жінка. «Я миску борщу вам принесу, і буде менше клопоту». Я не жартувала, мені не так було шкода жінку, як я знала, що погіршення її стану – то мені додатковий клопіт. Мені легше зварити борщу, ніж потім ще тиждень її відходжувати. Зранку забігла до неї і принесла цілу каструлю, бо знаю, що жінка вперта і піде варити. «Ось борщ, як одужаєте, тоді й будете варити Андрієві свій». Видно було, що жінка й рада, що син матиме що їсти, але переживала, чи стане на ноги. На роботі не є аж такий наплив пацієнтів, тому я побула до обіду, а там майже кожен знає мій номер, і пішла, бо ж вдома купа роботи з господаркою, якраз мали сіно вести.
За народною прикметою, як пора вести сіно, то починається дощ, або як накидаєш, або як скидаєш. Дощ почався, коли віз виїхав з обори, і ми з батьком кинулися швидко закидати сіно. Мій обов'язок вже роки – це трамбувати сіно, і бачу я, що мене просто пластами закидують, що я не справляюся. Тату, легше, кажу я, бо ви мене геть сіном прикидали. Але голосу не чути тата, лиш пласти, шух, шух. Ну таке, зла я від цього, бо стомлена, але ж дощ. Нарешті стала я злізати з оборогу і просто в міцні чоловічі руки зісковзнула. Оглядаюся – Андрій. Прийшов подякувати за борщ і вирішив пригодитися. Каже, і так на мене дивиться. Я зашарілася, хоч і не дівчинка, бо лиш на кілька років від нього молодша. Ага, я бачу, як ти прийшов дякувати, мало сіном не прикидав. Думав, що ти справишся, каже по-військовому. Далі мама запросила нас поїсти, і Андрій ввійшов в хату. Дуже смачно, хвалив він мамині страви. Тепер видно, в кого Олеся така господиня. Я шаріюся, а мама прихвалює, мов мені 16, і треба мене заміж видати. А далі Андрій згадав, що не приніс каструлю, і вже я пішла до нього по неї. Знаєте, брехала все Наталка. Ми одружилися і маємо синочка. Ми всі чекаємо Андрія з перемогою.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.